Всім привіт знову в мене на каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь, як проходив кастинг на шоу «Зрадники», наскільки там реально справжня гра, чи все ж таки є сценарій. Ну і обговоримо з вами найцікавіший і найемоційніший шостий випуск, де відбувся конфлікт з Оленою Мандзюк. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Нещодавно учасниці шоу «Зрадники» поділились секретиками зйомок цього проекту. І тут є що обговорити. Я помітила, що багато глядачів залишають коментарі в мене під відео, також є обговорення в треці про те, що а як насправді проходили ці зйомки, дуже б хотілося б дізнатись за кулісся, хто з учасників подружився між собою і далі продовжують спілкуватись після проекту. І от я знайшла цю інформацію і підготувала для сьогоднішнього огляду. Із цікавого особисто для мене це, чи була у учасників плата за зйомку в цьому проекті. І от учасниця, колишня міс Україна Анна Неплях, відповіла на це питання. Вона зізналась, що жодної оплати за зйомки учасники не отримували. Але їх годували і купували їм різні необхідності за рахунок телеканалу. Також Анну запитували, чи чула вона, з яких кімнат виходили вночі зрадники на конклав. На що Анна відповіла, що кожен учасник жив в окремій кімнаті, і коли вже був час збиратись зрадникам, у них вмикали гучну музику і адміни гучно імітували гупіт людей, що незрозуміло було, хто виходить з кімнати, а хто ні. Також Анну навіть просили в інстаграмі показати фото кімнати, в якій вона проживала. На що Анна відповіла ні, це була скромна кімната з ванною. У нас забирали телефони на період зйомки, і ми не мали будь-яких електронних пристроїв. Тобто фото кімнат, в яких вони жили, у Анни немає. Не було на що фотографувати. Також у Анни Неплях запитували, як насправді проходив кастинг в шоу «Зрадники» і чи була там велика конкуренція. На що Анна відповіла, що насправді це її запросили на це шоу, а не вона самостійно подавала заявку. Виявляється, що багато хто з учасників шоу «Зрадники» подавали свої заявки на участь в інших шоу або в шоу «Зрадники». Тому тут Анна радить просто бути яскравим персонажем і не боятись подавати свої анкети. Вона прийшла і пройшла. Все дуже просто. Також Анна розповіла, що зйомки тривали всього 10 днів, тому вийде 10 серій в цьому сезоні «Зрадників», в принципі, як я вам і розповідала в своїх минулих відео. Тобто моя інформація підтвердилась. І ще одне цікаве запитання, яке залишали глядачі шоу в соцмережах Анни. Це чи були якісь інтимні моменти поза кадром? На що Анна відповіла наступне. Це неможливо, бо поза камерами на нас надягали будівельні навушники, і адміни розводили один на один до своєї кімнати, з якої нам не можна було виходити. А на коридорі і всюди в замку були охоронці, які слідкували за правилами. Також Анна Неплях розповідала, що після завершення проекту почала спілкуватися з учасницею Вєстою і навіть запрошувала її до себе додому на вечірку. І окрім Вєсти, вона також спілкується з Ілією, Вадимом та Владом.
Також я натрапила на одне цікаве запитання до Ані Неплях в Треці про те, де було морально важче – на «Холостяку» чи на «Зрадниках». Так, бо Анна Неплях брала участь в шоу «Холостяк» в сезоні з пілотом. І от що на це запитання відповіла сама Аня. На «Холостяку» набагато важче, бо там ми спали по 3-4 години і в постійному стресі. І в принципі ти там не так багато вирішуєш, бо не знаєш, чи покличуть тебе на побачення, чи ні. Чекаєш, спостерігаєш за іншими. На «Зрадниках» набагато легший формат, вважай, що санаторій. У нас петличка о 9 ранку, і коли ти не зрадник, то відбій максимум о 20. Нас годували 3 рази на день, купували ніштяки на прохання. Але психологічно ти постійно в напрузі, і мозок закипає від аналізу, хто що сказав, як себе повів і так далі. Дуже цікаве порівняння. Я коли тільки почала дивитись зрадників, я одразу помітила, що в них кращі умови, чим на «Холостяку», бо вони сидять за сніданком і їдять ікру. У «Холостяку» я не бачила, щоб дівчат так добре годували. А, до речі, в «Холостяку» вони навіть самі собі готують, а не їм. Тому так, на зрадниках трішки комфортніше виходить. Також поділилась секретами зйомки шоу «Зрадники» і учасниця Олена Мандзюк. Ось що запитували глядачі шоу у Олени в сторіс. Зал, де ви снідали, це відреставрували реальну залу в замку? Чи це павільйон? Друзі, це все було всередині палацу графів Шенборнів на Мукачівщині. Ось такі прекрасні місця в Україні. Ти прокидаєшся, збираєшся, проходиш довгими коридорами з високими стелями, на стінах картини, які споглядають на тебе, проходиш камінну залу, де ввечері, можливо, будеш святкувати, що тебе не усунули за круглим столом. Далі підіймаєшся масивними дерев'яними сходами на другий поверх палацу. Там розкішний стіл зі сніданком. Це дуже вау і це реальність. Ну так, я теж чула, що це насправді не павільйон, а відреставрований замок. Але я сумніваюся, що вони там жили насправді. Я думаю, що вони приїжджали туди з готелю на сніданок, проводили там оці всі зйомки, обговорення, круглий стіл і все. І далі назад повертались в готель. Ну, ось таке моє припущення. Також Олену запитують, наскільки там реально гра чи сценарій? І Мандзюк відповідає: який сценарій? Це гра, де все змінюється за одну секунду, потрібно швидко реагувати, або тебе з'їдять. Мати стратегію гнучку, змінювати її і бути непередбачуваною. Учасники не мали жодного контакту з зовнішнім світом і з людьми в тому числі. Лише самостійне повне занурення у гру. Ой, от ще цікаве запитання. Коли ви йшли на конклав, як ви виходили? Чи не могли в цей момент вийти інші учасники? І Олена відповідає: не можу описати весь процес, але учасники не могли виходити зі своїх кімнат. Зрадники переховувались за масками та мантіями, і нас неможливо було ідентифікувати. Також Олена розповіла, з ким вона найбільше подружилась на цьому проєкті. І серед них ютубер Вадим, домогосподарка Марія, військовий та актор Володимир і її партнерка-зрадниця Злата. А найбільше її розізлив в якийсь момент на цьому шоу саме Артур Логай. Подивимося, що буде далі, бо поки що в неї конфлікти з іншими учасниками.
До речі, чи було б вам цікаво, якби я зняла інтерв'ю з кимось з учасників шоу «Зрадники»? І вже самостійно напряму позадавала якісь цікаві і провокативні запитання? Напишіть в коментарях. Ну і давайте перейдемо до обговорення шостої серії. Це одна з моїх найулюбленіших серій. Вона була такою емоційною, місцями смішною, дуже такою скандальною, я б я сказала. Багато різних конфліктів, суперечок було. В цілому є що обговорити. Ця серія розпочалася з того, що учасники, як завжди, почали збиратись на сніданок. І тут вони помітили, що насправді ніхто не покинув проект, зрадниці нікого не усунули. Таке трапилось вперше. І цьому є пояснення. Насправді, ведучий граф цього замку навідався на конклав до наших зрадниць і запропонував їм трішки заплутати вірних і відправити 4 учасників у підвал цього замку. Тобто зробити їх в'язнями темниці на один день. Ну, це така цікава ініціатива, але це зменшує кількість учасників, які можуть бути вигнані за одну серію. Наші дівчата-зрадниці відправили в в'язницю Артура Логая, Анну Неплях і домогосподарку Марію. І вирішили ще так трішки заплутати вірних і захистити самих себе, і відправили також у в'язницю одну зі зрадниць, а саме Олену Мандзюк. Взагалі, Олена Мандзюк протягом всього шоу намагається себе врятувати, їй начхати на інших зрадниць. Вона не командний гравець, вона піклується тільки за себе, щоб дійти до фіналу. Якщо виженуть її інших колег-зрадниць, нічого страшного, головне, що вона прийшла в фінал. І тут ведучий Олексій Гнатковський запропонував учасникам гру, за допомогою якої вони можуть заробити гроші, поповнити свій оцей виграшний банк і також можуть визволити учасників з в'язниці. Прям детально правила гри розповідати не буду, вона доволі цікава, можете самостійно її подивитись, хто ще не бачив. Там учасникам потрібно було бігати з картою в руках, шукати різні стежки в лісі, приховані коробочки, які висіли на деревах. В тих коробочках були папірці з різними запитаннями про кожного учасника. І якщо вони правильно відповідають на ці всі запитання, вони там отримують ключ і можуть прибігти і дати ключ одному з ув'язнених, щоб він відкрив двері темниці і вибіг. Насправді це була дуже смішна гра, бо деякі учасники бігали, взагалі не могли знайти шлях по цій карті, взагалі не орієнтувались, як, наприклад, ютубер Вадим. Краще подивіться самостійно, це було дуже смішно. Найцікавіше з цієї гри для мене були самі ці запитання про кожного учасника. Це були різні факти з їхнього життя, з їхнього минулого. І якщо ви ще не дивились, то я вам озвучу деякі цікаві факти про учасників, і ви спробуйте здогадатись, хто це саме. Ця людина надряпала нецензурне слово на машині своєї другої половинки.
І також ця людина знімала себе на підпитку посеред проїжджої частини. Як ви думаєте, хто це? Ну, звичайно, це Анна Неплях. <laughs> Це було, мені здається, дуже легко здогадатись. А от такий трішки складний факт. Ця людина займалась важкою атлетикою. Ні, і це не Артур Логай і не військовий актор Володимир. Це домогосподарка Марія. Ця людина майже все дитинство одягалась в секонд-хенді. Ця людина з цікавості відправилась до похоронної процесії покійника, якого і не знала. Як ви думаєте, хто це? Тут для мене була трішки неочікувана відповідь, і насправді це Олена Мандзюк. Ну, а інші цікаві і незвичайні факти про учасників ви можете подивитись в самому шостому випуску. В цьому конкурсі учасникам вдалося вивільнити з в'язниці тільки двох з чотирьох учасників, і таким чином вони заробили лише 30 тисяч гривень. І найперший учасник, якого вони врятували з цього підземелля, отримує щит – імунітет від усунення. І його отримав Артур Логай. І це означає, що саме йому з цих чотирьох ув'язнених найбільше всього довіряли інші учасники. Але я думаю, було б цікавим поворотом, якби учасники все ж таки вивільнили не когось із вірних, а саме Олену Мандзюк з цієї темниці. За цим було б смішно спостерігати. Ну і в цій ситуації Олені не вдалося обманути прям всіх вірних. Все ж таки деякі з них запідозрили, що в цій четвірці ув'язнених може бути і зрадник. Взагалі в цій серії в гру дуже сильно включився новенький Владислав Покрівельник. Він якраз найбільше підозрював Олену Мандзюк. Він почав підозрювати ще в попередньому випуску, і в цьому шостому випуску він вже був впевнений майже на 100%, що Олена зрадниця. Але чомусь до нього майже ніхто не прислуховувався. Всі чомусь розповідали, що, о Боже, як вона може бути зрадницею, якщо ось в неї така велика аудиторія в Інстаграм, вона б точно не захотіла собі погіршувати репутацію і бути зрадницею. А Владислав, так як прийшов на проект і нікого не знав з учасників, він не сидів активно в соцмережах, не слідкував за блогерами, не мав якихось таких ярликів на учасників і дивився конкретно за їхньою поведінкою, спостерігав за ним, як вони себе поводять саме в грі. І я думаю, що це така дуже правильна стратегія – не вірити в той образ, який є учасника поза проектом, який він в житті, як він себе поводить, а конкретно дивитись, як він грає, які емоції проявляє, чи хвилюється, чи нервує, чи агресує. Тому молодець Владислав. Що мені сподобалось в цьому випуску, це те, що розпочалась така запекла боротьба між двома зрадницями, між Юлею і Оленою Мандзюк. Вони насправді дуже дратують одна одну. Олену Мандзюк дуже бісить саме гра Юлії. Вона вважає її якоюсь недостатньо розумною, недостатньо хитрою, продуманою. І Юлі теж некомфортно, вона б хотіла усунути Олену Мандзюк, і їй все одно, що це її партнерка. І тут Юля почала підходити до кожного вірного і розповідати про те, що вона підозрює Олену Мандзюк. Що ось бачите, кожного разу Олена Мандзюк голосує за круглим столом за когось з гравців, а наступної ночі його усувають. Можливо, вона зрадниця. Коротше, почала копати під своїх же.
Ой, за цим було дуже цікаво спостерігати. І як тільки Олені Мандзюк розповіли, що Юля насправді налаштовує інших вірних проти неї, ох, Боже, <laughs> ви бачили це обличчя Олени. Була така мила, спокійна, така інтелігентна, і тут вона так стала різко, так наче пішла на розборки. <laughs> А ну, де там та Юля? Хто там про мене що думає?
Я була зла, звісно, я на межі викриття.
Ох, я її такою злою ще не бачила на екрані. Ну, Олена дуже така впливова особистість, їй вдалося поговорити трішки так з кожним гравцем і все ж таки частково переманити на свій бік. І тут, якби Юля не хотіла усунути цю Олену Мандзюк, але вона трішки прорахувалась і забула, що є ще одна інша зрадниця Злата, яка теж не на її стороні. Юля на минулому голосуванні, в минулій серії голосувала саме проти Злати, чисто щоб врятувати свою дупцю, чисто для кількості, але Злата їй цього не пробачила і стала на сторону Олени Мандзюк, щоб разом вигнати Юлю.
От якщо я вірна, а Юля зрадниця, які я можу знайти докази того, що вона нею є? І я дійсно знайшла ці докази.
Її стратегія полягала в тому, щоб теж підходити до кожного вірного і нашептувати на вушко про те, що а ви помітили, що Юля насправді кожного разу голосує чисто для кількості. Як тільки вона бачить, що за одного гравця назбирається багато голосів, вона також за нього голосує. І для багатьох вірних це припущення звучало дуже переконливо. Ну і найцікавіше розпочалось за круглим столом, за голосуванням. Тут Аня Неплях молодець, їй вдалося вичислити майже всіх зрадниць. Вона в минулій серії підозрювала Злату, а вже в цій серії на голосування висунула Олену Мандзюк. І тут Олена дуже сильно змінилась в обличчі, вона стала поводити себе агресивніше, емоційніше, якось так різко відповідати. Ну, було помітно, що її це так зачепило, бо до цього вона так себе дуже спокійно поводила і говорила іншим гравцям, що «Боже, ну чому ви так переймаєтесь, це ж просто гра, чому ви так реагуєте?» А як почали вже під неї копати, то все, Олена теж показала зубки.
Їй сказали, що я її підозрюю. Подивіться, якою агресивною вона стала за столом.
Як вона зреагувала? Накинулася, напала, загресувала.
Олена дуже любить все по правилам, а от зараз не по її правилам.
На жаль, Ані Неплях багато хто за круглим столом не повірив, багато хто її висміяв, сказав, що ця промова взагалі була непереконлива, звинувачували її в тому, що вона фліртує з усіма чоловіками, що вона їх одурманює, що вона переманює їх на свій бік. Ну, насправді, мені здається, що Аня б себе так поводила в будь-якій ситуації. І якби вона була зрадницею, і якби вона була вірною, вона б все одно себе ось так би поводила І фліртувала з різними чоловіками. Ну, така вона людина. Вона просто от людина такого істероїдного психотипу. Їй важливо бути в центрі уваги, важливо себе постійно якось проявляти, взаємодіяти активно з іншими гравцями. Ну, вона не може по-іншому, вона не може сидіти собі спокійно. До речі, Артур Логай теж такий схожий за характером. Дуже любить привертати до себе увагу. Хоча поки що він не здається підозрілим, бо він постійно висуває якісь дуже дивні підозри. Поки що грає не дуже добре, здається, він заплутався. Також проти Олени Мандзюк на цьому круглому столі голосував учасник-покрівельник Владислав. У нього були доволі чіткі і логічні пояснення, чому. І саме йому вдалося дуже сильно роздратувати Мандзюк. Вона просто кипіла від злості.
Мій голос буде проти Олени.
Прийшов зі мною мало того, що ти не спілкувався, то й просто з пальця висмоктані якісь твої факти абсолютно розбиваються об все.
Але все ж таки найбільше підозр і голосів отримали інші учасники, не Олена Мандзюк. А саме Анна Неплях, зрадниця Злата і друга зрадниця Юля. Це, мабуть, вперше був такий круглий стіл, на якому було так багато підозр на зрадниць. І з відривом на один голос вперше шоу покинула зрадниця, брюнетка Юля.
Це було дуже несподівано отримати ніж в спину.
Тут всі учасники були просто в шоці, що їм нарешті вдалося вигнати першу зрадницю. Дуже сильно раділи. Зрадниці Олена Мандзюк і Злата теж, звичайно, дуже раділи, показували, що ось вони заодно з вірними. Але все ж таки Олені не вдалося стримати свої емоції, і вона показала середній палець покрівельнику, який голосував проти неї. Ось така мила, добра Олена Мандзюк. Ну, я думаю, що далі в наступних випусках ми будемо все більше і більше бачити роздратовану і вже не таку спокійну Олену. Напишіть в коментарях, чи були ви здивовані, що на голосуванні вигнали Юлю, чи ви думали, що проект покине інший учасник. Буде цікаво обговорити. І вже на конклаві вночі зібралось лише дві зрадниці. І виявляється, за правилами шоу, коли один зрадник покидає проект, у інших зрадниць є можливість переманити на свою сторону когось із вірних. Я, до речі, прогнозувала, що це може статись в своєму минулому огляді. Але, на жаль, в цьому випуску зрадниці не зможуть переманити до себе ще одного гравця, тому що вони мають вигнати когось, хто був ув'язнений в темниці. Чомусь за правилами шоу ці дві події не можуть відбуватися одночасно. Тому ми вже побачимо, кого ж саме переманить Олена та Злата на свою сторону в наступній серії. Я думаю, що це має бути хтось із сильних гравців і хтось, хто їх підозрює, щоб свого опонента зі свого ворога перетворити в поплічника. Але щоб і це була така людина, яку не сильно підозрюють інші вірні.
Я думаю, що зрадницям варто було переманити на свою сторону Ігора Фостенка, тому що він і сильний учасник, він нещодавно повернувся в проект, його ніхто не підозрює, і він становить загрозу для Злати. Він думає, що Злата є зрадницею. Тому логічно, щоб вони саме його обрали. Але подивимось, хто стане новим зрадником. Якщо у вас є свої припущення, пишіть в коментарях, обговоримо. І на цьому конклаві учасниці обирали, кого ж усунути саме з двох гравців, з двох ув'язнених. Тому що Олена Мандзюк і так є зрадницею, вона відпадає, а у Артура Логая є щит. Тому залишаються тільки дві учасниці – це Анна Неплях та домогосподарка Марія. Взагалі для зрадниць більш небезпечною є Анна Неплях, тому що вона підозрює їх обох – і Олену, і Злату. І вона дуже сильна учасниця, вона може згуртувати людей, вона може переманити на свою сторону, вона має вплив на чоловіків, і логічно було б її виганяти. Але з іншого боку, вони таким чином можуть себе підставити, якщо вони виженуть Аню, то тоді вже всі інші вірні будуть думати на них, що саме вони є зрадницями. Ну і плюс у інших вірних також дуже багато підозр до Ані, і вони можуть її і самостійно вигнати за круглим столом. А от до Марії менше підозр у вірних, навряд чи її будуть виганяти на наступному голосуванні. Тому логічніше було вигнати начебто її, щоб не привертати до себе дуже багато уваги. Тому цікаво, кого ж вони все ж таки виженуть. Тут така інтрига залишається. Якщо спочатку я думала, що вони точно виженуть Анну Неплях, то тепер я вже сумніваюсь, і, можливо, це все-таки буде Марія. Ну і ще з цікавого з цієї серії, після круглого столу всі учасники зібрались в залі, де учасник Вадим почав зачитувати різні вірші, які він написав про кожного з учасника. Мені навіть вдалося попереписуватись трішки з Вадимом в інстаграмі, і він розповів, що насправді жартів було більше, і вони були більш гострими і провокативними. Але я розумію, що є певний хронометраж серії, все вставити неможливо, щось залишається поза кадром. Ну і, можливо, не вставили деякі жарти, щоб не образились учасники. На сьогодні це все. Я з нетерпінням буду чекати наступної сьомої серії. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній огляд, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, які також дивляться шоу «Зрадники». І до нових зустрічей!